У Кропивницькому фестивалила молодь. У Ковалівському парку провели одразу два фестивалі – Єврофест та туристично-краєзнавчий. Приїхали майже 1000 дітей зі всієї області. Як їх розважали та чим частували, розповість Інна Приймак.
Болгари, німці, поляки, голландці зібрались у парку Ковалівському. Несправжні їх ролі виконували школярі, всі вбрані в національні костюми народів Європи. Так тут проводили Єврофест.
Представляємо країну Нідерланди. Вони національні їхні квіти, ці тюльпани. Вони люблять вживати в їжу оселедець. Вони одні з семи країн-засновників Європейського Союзу.
На фестивалі розповідали про культуру кожної європейської країни, знайомили з туристичними цікавинками. Підготували учасники і національні страви до них припрошували іноземною.
Witamy serdecznie. Zapraszamy do Polski.
Поряд з Єврофестом відкрили туристично-краєзнавчий фестиваль. Тут розташували мотузкове містечко, скелелазну стінку, а поряд вчили встановленню наметів на швидкість.
Це намет сучасний, каркасний, не такий, як раніше був двохскатний з брезента. Він полегшений, вологостійкий, вітростійкий. Будь-яка людина, якщо один раз побачить, потім його за хвилину-дві може поставити, тому що зараз намети сучасні і абсолютно дуже швидко складаються і розкладаються.
Ось ця виставка присвячена героям АТО. Тут презентують амуніцію, в якій наші захисники воюють на сході України.
Есть как бы градация от того, с чем мы работали раньше, от старых вариантов, и до новых, то, что сейчас как раз из самых новых образцов, которые на вооружении подразделений. То есть дубинки, которые заменили резиновые, более инновационные, перчатки, которые позволяют работать с оружием холодным, то есть хвататься за стальное лезвие, они здесь со стальной нитью, и можно вырывать при задержании преступника оружие из рук без повреждения собственной кисти.
Поряд працюють медики. Вони, хоч ще й студенти, вже чимало вміють.
Вимірюємо тиск, рівень глюкози в крові та рівень холестерину. Для визначення рівня холестерину нам треба лише 26 секунд, а для рівня глюкози взагалі лише 5.
Родзинкою цьогорічного фестивалю стала загальноміська руханка під керівництвом професійних спортсменів. Подвійне свято цього року об'єднало майже 1000 учасників зі всієї області.
Враховуючи те, що Європа – це все-таки здоровий образ життя, ми вирішили поєднати два чудових цих заходи. На всіх гостей туристичного фестивалю наприкінці чекає туристична каша. До нас приєдналися і спонсори, які надали нам і згущенку, і хліб, і цукерки, і значки ми виготовили ось такі для всіх учасників туристичного фестивалю. Тобто всі, хто візьме участь, не залишаться без подарунків, без нашої уваги.
Фестивалили у Кропивницькому протягом всього дня. Інна Промак, Олександр Донцов. День за днем.